Мир всем добрым людям. Волеизъявление человека Владимира Владимировича Сизова. Заява до Міністерства цифрової трансформації України як державний орган особі, уповноваженій на виконання зобов'язань, керівнику юридичної особи Федорову Михайлу Альбертовичу, вулиця Ділова, будинок двадцять чотири, Київ, Україна. Володимир Володимирович Сізов, людина, основний кредитор, агент і патрон фізичної особи Сізов Володимир Володимирович звертається та заявляє: враховуючи Загальну декларацію прав людини, Конвенцію ООН про захист прав людини, враховуючи статтю сімнадцять Міжнародного пакту про громадянські та політичні права тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, враховуючи Конвенцію про захист осіб у зв'язку з автоматизованою обробкою персональних даних, враховуючи рішення Конституційного, Конституційного суду України від двадцятого січня дві тисячі дванадцятого року номер два ер пе два нуль дванадцять. У зв'язку з масовими хакерськими атаками, зливом даних з електронних ресурсів, в зв'язку з передачею персональних даних третім особам, на підставі вище викладеного, керуючись власним волевиявленням та своїми внутрішніми переконаннями на правах своєї правосуб'єктності, керуючись статтю вісім пункт одинадцять Закону України про захист персональних даних, відкликаю згоду на обробку персональних даних. Забороняю використовувати персональні дані моєї фізичної особи, що є інтелектуальною немайновою власністю людини. Вимагаю негайно з моменту отримання даного листа припинити обробку, знеособити, видалити, припинити зберігання на всіх електронних ресурсах даних Сізова Володимира Володимировича. В подальшому ніколи без моєї особистої письмової згоди не використовувати персональні дані Сізова В В. Обробка персональних даних Сізова Володимира Володимировича без моєї письмової згоди в кожному конкретному випадку недійсна і незаконна. Підписано восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. До заяви прикладається волевиявлення людини від дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, волевиявлення людини від дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року До листа з заявою складено опис. Прошито, пронумеровано, скріплено печаткою. Заява направлена представником Укрпошта, що є державним нотаріусом, виконує функцію державного нотаріуса. Оплачено, право вимоги оплачено. Лист з заявою отриманий вчора довіреною особою Міністерства цифрової трансформації в місті Київ. Сьогодні в нас середа, чотирнадцяте мая. Треба працювати. Гарного дня, здоров'я вам, вашим родам.